Ми працюємо з темою медіаграмотності з першого дня заснування нашої організації, тому що вважаємо, що ця тема є просто критично важливою сьогодні, особливо в умовах війни, без перебільшення для виживання України і українців. Бо ми розуміємо, що Росія веде дуже агресивну війну не лише на полі бою фізичному, але й в інформаційному полі, і вона намагається впливати на українське суспільство, щоб змінювати його поведінку. Тому ми, коли задумували цю конференцію, для нас важливо було виділити ті теми, які є проблемними, скажімо так, які потребують пропрацювання для в експертному середовищі, в середовищі громадської, громадських організацій, міжнародних партнерів, які працюють з цією темою.
Нещодавно наші колеги робили спільно із українськими колегами, і з колегами зі всього світу такий Disinformation Learning Guide. Ви можете знайти його у відкритому доступі. Це, власне, така класна можливість дізнатися, які є виклики в різних країнах, тому що, насправді, дуже багато викликів є подібними. Наприклад, ми побачили, що вплив російської церкви, московської церкви в Україні з її пропагандистськими меседжами, він актуальний не лише для України. Зараз колеги в Африці з тим стикаються, і це, ну, дуже важливий такий момент. І мати оцю можливість поділитись цим досвідом на заходах, таких як цей, це, я вважаю, є важливим і має бути в пріоритеті для всіх наших організацій подалі.
Мені здається, що дійсно в новому геополітичному, безпековому контексті Україна могла б виступати, власне, адвокатом медіаграмотності як навички, яка є і гарантує безпеку країни, а не лише, але, а не лише цивільну громадську функцію. В першу чергу для цього потрібен діалог, для того цього постійно потрібна постійна комунікація з нашими міжнародними колегами, постійний обмін досвідом і координація всередині середовища в Україні також.
О Б С Є підтримує розвиток медіаграмотності нашої країни, і це особливо є важливим під час війни. Зараз ми вже створили тренінгову програму для студентів, і майже півтори тисячі студентів мали можливість ознайомитися з цією тренінговою програмою. Ми продовжуємо активно впроваджувати цю тренінгову програму в університети нашої країни для того, щоб якомога більше молоді могла бути залучена до цього процесу.
Щоб мотивувати брати участь в цих тренінгах, розвивати критичне мислення, вчитися е, орієнтуватися в інформаційному просторі, треба людям пояснювати, чим загрожує дезінформація. Тобто треба не просто говорити, що це фейк, а це дезінформація, а це пропаганда, а треба пояснювати, до чого це призводить.
Ми маємо працювати над тим, щоб, в принципі, люди були більш освіченими. Якщо людина розбирається в економіці, вона не буде вірити в популістичні заяви або в маніпуляції, які пропонують легкі рішення складних проблем. А якщо людина має достатньо підґрунтя, щоб розуміти політичні процеси, що не можна просто подзвонити комусь і вирішити питання війни на континенті, то людина не буде вестись на ці маніпуляції, згенеровані відео і, і інші штуки.